Я в прошлом видео сказав, що а, раньше было лучше, чем сейчас, а, але так і не доказав, що я мав в виду. Я стосовно оцих автомобілів. Вгадайте, що зранку робить китаєць. Потому що я його завів з толкача, ну, то есть бустером, бо сів акумулятор, потому що там функции у него автоматическое отключение света нет. Во всех нормальных машинах есть, і раніше це було придумано давно, але в ньому цього нема. Ну, це понятно, це китаєць. Тут ось, ребята, дивіться, це, е, скажімо так, не динозавр ще, но вже і не современний айстер, е, вилочний погрузчик наш, е, другими словами, Гоша, як я його називаю. Гашан, Гоша. Вот. Э, значит, есть у нас свіжіші моделі. Вечний головняк, постійні комп'ютерні діагностики, то все, шмя, все, потому що він там уже Євро шість, в нього AdBlue, тра-та-та, п'ятий десятий. Подивіться на цей. Ну, я смеюсь тебе в лицо. Воздушный фильтр, фильтр гидравлики, гидравлического масла, масляный, трансмиссионный, ну, ще один фильтр кабины і фильтр э, солярки. Все, все, ребята, із-за цього ця техніка їздить, не ламається, у нас з ним вообще жодних проблем нема. Це як, кстати, той, що Луки дав по кумполу, що зробив з нього кабріолет, він їздив, зашивав свою башку. І оце привалило. То я досточку ставлю, я трохи розумніший. От. Бо ті амортизатори, а, ароматизатори, як некоторі кажуть, вони не тримають. Та і в таку погоду вітряну немає їм е, довір'я, я вам скажу чесно. О, тому я сюди спокійно, ця дровиняка витримає мене. І все доступно, все легко, нема оцього лишнього нічого. Короче, красота неописуемая. Все, ладно. Я виговорився. Слава Богу, мені полегшало. Ну, я ж кажу, ну це ж красота сидить. Фільтр салона. Е. Витягнув, достав, вставив новий. Все, поїхали. Та ти що, погодка так і шепче. Слава, яка газплита. Бери пиво, вдівай ласти і гайда. А воно вже роздівається, знаєте, бо. Геть гор не видно, дивіться, жодної гори не видно. О, осінь. Осінь, осінь. Дивіться, скільки людей купається воно. Осінь, яка там осінь. Ще можна за воно людей скільки загорало, ще на пляжі. А вам не видно, мені видно. Ну, в общем. Ще, ще можна віддихати в такі дні. Дивіться, водичка яка.
Та, наверно, я нікуди вже не їду. Що скажете? От согласіться, хто б там що не казав, да, там, де грошей більше, де жити краще, але тако, все одно, ну, по суті, в людини проблеми у всіх однакові, там, на роботі якісь моменти, вдома, в сім'ї, все, але також, коли ти скільки там, вісім-дев'ять місяців на рік, ти можеш отако в будь-який момент, в будь-який день, або там в суботу, в неділю, то взагалі взяв пиво, приїхав тако, ліг на пляжик, заліз в водичку, бахнув пивка, пожарив м'ясца. Ну і все, і ти як нова копійка, в тебе новий взгляд на дальніші проблеми, на ти, туди-сюди, все, тобі вже все по барабану, ти вже з новими силами. Воно поплив. Куди ти? В Африку чи що? Значить, вода тепла. Якщо люди воно барахкаються, що не вилазять, даже то водичка тепла. Причому це італіянці, їх, їх в воду не загнать. Вообще. Цвіточки пов'яли вже. Ну такое. Для начинающих, як ми, людей, які тільки починають обустраюватись там і все остальне, то такі магазини. Це просто, ну, спасательный круг. Дивіться. Телевізор. Хороший Samsung телевізор. сто євро ціна. Ну, ми сюди прийшли, що, за газплитою. Я, здається, знайшов два в одному. Дивіться. І їсти можна приготувати, і в хаті тепло. Що, ні? Йо-моє, це ж ідеальний варіант. На роботі кожен день по дві-три палети. В Рено кинув, в хаті натопив. Та дві-три палети, я вам скажу, це не тільки в хаті. Це і... як воно називається? І у сусідів буде тепло. Зеркала. Зараз як були, або цього не було, або я не звернув увагу. Набори, які хочете. І це, щоб ви розуміли, от, ну, допустим, якщо тільки тарілки, да, глибокі, мелкі і, і, ну, і щ- такі, випа, двадцять вісім. Очі розбігаються від цього асортименту. А ось каструлі, які хочеш, з чого хочеш. Я йо-моє, емалірована, бачили колись? Ще щоб була в горошек, красна в білий горошек, чи помните всі, у всіх такі були чайники і, і каструлі. Ось все, психануть і купить. Все зразу. п'ятсот п'ятдесят євро. Тільки поміняти столешницю свою поставити, щоб це на це начало буде. Все передвинути, переставити. Якщо столешницю. Все.
З усім уже, з умивальником, з духовкою, з, з плитою, з витяжкою. Ще й лишні запчасті є, тому що у мене отака длина, у мене це і, і холодильник, і все, і мені хватить. Оцей шкафчик вже лишній. Ну, такое. Если честно сказать, даже не думав, що на газ-плити отакий от бешеный спрос. Я про беушний той магазин зайшов, там лежала їх пачка. Сьогодні приходжу, там дві такі лежить, які мені не подобаються. Ну і що, понеслась в магазин. Я цей магазин вже добре знаю, постійно тут скупляюся. Телефони купляю. От, і отаке от непотріб отакий двісті євро, там сто дев'яносто дев'ять, туди-сюди. Але я ж згадав, що в них є воно триста дев'ятнадцять, ну таке, що, да, более-менее, хоча от супер турбо нам не надо, чотириста, да, да. В общем, я згадав, що в них же ж є відділ, е, як ото кажуть, остатки самі сладкі. Приходив сюди, Канді, така, як у нас була на съёмній квартирі, один в один. Я не скажу, що вона шикарна, але принаймні вона нова. Беушна стоїть сімдесят, вісімдесят, сто двадцять, сто тридцять, ну типа з духовкою. От, просто там сімдесят, ну була сама дешева, ви бачили, за двадцять вісім чи за скільки. Це сто нова. Ну, то чого не взяти? Я так думаю. Фух, короче. Їздили, їздили, і що ми тут наїздили? В общем, не купив я ту плиту, що я вам показував. Вони знайшли мені вже чотири кнопки всі інші. Вони отож по висоті не підходили. Я навіть не пам'ятаю, чи я знімав відео про це чи ні. А оцих от кришечок, поняли, чорних, е, каже, щас цей. Тобто вони їх знайшли в діаметрі такі, як треба, але вони, оказуються, на всіх плитах різні. Так що може хтось колись, якщо буде собі купляти, міняти, в тебе нема такої, щоб одної доступно. Ну, тут заставило все. В общем, оці кругляшки, вони там разні, разні посадочні міста. І, тобто у них були які угодно, але не такі, щоб підходили на плиту цю Канді. Я розстроївся, от, поїхав вже, ж, ну, зато з ними весело провів півтора часа времени. От, п'яно, п'яно, це ж італьяно. От, поїхав, забрав маму. Поїхали ми по всіх цих е, злачних містах, які в суботу відкриті, де, як воно називається? Ну, е, а, заїхали в другий Унієвро.
Євро.
У них вже така плита стоїть по тій же ціні, тільки не написано, що це останній товар, чи що це уценёнка. Ціна та сама, все нормально. Я кажу, давайте, забираю. Вони кажуть, е, нет, каже, надо недельку підождать.
Я кажу, ну да, щоб, щоб ви її заказали на сайті, на який я тільки що теж заходив, заказали за шістдесят, а потім мені там за сто з хвостиком її напарили. Кажу, ви серйозно, кажу, чи що? Ребята, ну так і я можу зробити. І міг би, і надо може було б так зробити. Ну, я ж дав одну плиту, нам мали віддати, другу, третю, п'яту, десяту. Я ці обіцянки, цяцянки наслухався так, що ви вже в курсі. Я психанув, кажу, я поїду і куплю. От. І в итоге що? Е, Вона каже, тиждень підождать. Кажу, ні, їдемо і шукати беушну. От. Я вже був готовий купити за сто тридцять євро. Стояла плита, там, де ми були, повністю плита і, по-моєму, даже, ну, скоріш всього, конечно, з електродуховкою. От. А якщо було з газовою духовкою, то я б даже не цей. сто тридцять євро, ну вона п'ятдесятка, по-моєму, вона така вузенька, знаєш. І вона б, ну, в нову кухню мою б ніяк не вписувалась. Але думаю, ладно, вже сто тридцять євро, бог з ним, там цей, десь колись, може, на дворі балон до неї підключу, та й буде, ну, ви поняли, по-моєму. Не доїжджає туди, ми заїхали в одне в друге місце, да? Ще, ну, по таких самих же ж забігаловках цих. І знаходимо ми за п'ятдесят євро
Марокко.
стекляна, як у мами, помните її плиту, хто бачив це, стекляна поверхность, е, Аристон. Ну, наскільки я знаю, Аристон сама така непогана фірма. От. Якесь таке мутно тоніроване стекло, там, типа, ну, побачите, я вам її покажу. Та й викатали до тої пори, що, що ми викатали? А, купив кусок, не кусок, а, получается, столешню для стола за дев'ятнадцять євро. Вот. Виріжу в ній дирку, кину туди плиту. Зараз, щоб її підключити, треба, щоб прийшов вже газовщик, сказав окей, everybody, come on, і я вже все. А, і удобне, і удобне, мама каже, розположення газових комфорок, да?
Да, воно не так, а да, отак.
Не, не, не так, а типа навхрест. Ну, вот, і це. Та і це зараз треба їхати за Юлею, але заїхали до мами, і я кажу, дай пожрать. А вона каже, треба було, ти ж в Італії, каже, синок, треба було записуватись на прийом. Вже поняли, як італійці вже, ну, типа, хоч прийти до мами пожрать, дзвони за місяць наперед.
Ну, я ж людей кормлю, а себе ж то не дуже балую.
От. І мене, що зараз буде якусь капустою кормити. Я коли мав в виду щось поїсти, то це щось, якийсь кусок м'яса жарений, а не ці бур'яни жувати. Я розумію, що можна було б підскинути, але для цього мені треба не нервничати. Ну ви в курсі, а в мене все, все на нервах. А, е, що, ви ждете ж відео за, за Сашу, а я все тягнути, я, бо я і не, не бачу ні Сашу, я додому не можу попасти з шести ранку.
Е, цей. Ну, я вам так в двох словах скажу. Дитина довольна, їздили вони. Е, Саша ще такий, Саша, де ви були? Оце, як каже, ми в Пізу їхали, тільки це ще в два чи в три рази далі. Чи в два, чи в три, він не знає точно, ну, це цей. Але точно знає, що вони були на висоті три тисячі триста метрів, от десь в горах. Дуже класний готель був, е, типа дерев'яний, в сільському стилі, тра-та-та, то хлопці ночували віддільно, дівчата віддільно, все йому понравилось. Взуття у нього не таке, значить, треба спеціальне взуття для таких подорожей. Йому вчителька свої віддала, там якісь ботинки, бо у них розмір ноги однаковий. Вот, він був в них, але на слідуючий раз, як будуть десь іти чи їхати, то треба купити. Ну, і, і саме ж вам же ж цікаво, що щось цікаве було, чи смішне, то я вчора, звісно, вечором сміявся, кажу, ну то а що ви там, ну питання ж всі різні задають, що їли, що там це. Він каже, ну їли там що, як обично, макарони ж, макарони, картошка, м'ясо, там всі діла. Я кажу, ну а які екскурсії довго ходили? Ну, каже, днем ходили. А ще, каже, вечором пішли. Після вечері, каже, нас вчителі сказали, хто хоче, по желанню. От, пішли, каже, визивати е, цих животних якимись там брачними звуками. Вони, короче, вчителя хотіли визвати олені, каже, потім вовків, ще, каже, когось. Але, каже, странно, у них, каже, на столі, коли вони їли, було тільки вино. <laughs> Я кажу, Саша, ну це ж італійці, їм хватає і бутилочки вина, щоб іти оленів звати якимись цими е, як, брачними звуками. Ну це треба, ну, ну видать, взяло хоро- хороше вино було, треба собі такого десь купити. От, але що, вчителі, що не люди, ну, мекнули собі гарненько. Один був співун, вони, бачите, вони молодці, вони, коротше, там один все знає, і він главний, друга там теж за якусь дисципліну відповідає, і вона учитель якийсь там чи географії, чи чого. А третій їздив з ними музикант. От музикант якраз то в тему. Вони собі оленей повизивали, вовків повизивали. От, і потім на гітарки бринкали і грали. Цей. А, ну і з цікавого, це що, звісно, вони поставили фото, фотоловушку. От, і вже як підуть в понеділок в школу, це ж вони будуть розуміти, знати, чи вони щось на, на свій фото, цей, фотоловушку цю, чи щось зловили, чи ходили якісь там звірі, які описувались в тих бюлетеньках, що там є, чи, чи не ходили. Ну, в общем, отак. Так, я все, я дождався щось поїсти.
Офіціант, <laughs> меню.
Офіціант, да, заносьте.
<laughs> Убирайте, убирайте камеру, потому що ми садимося.
Все, пока.